Привіт, дивовижні люди! Недавно почула від своєї клієнтки таке запитання і хочу сьогодні з вами більш детально його обговорити і розказати свою історію з приводу цього запитання. Питання звучить так. Чи можна закохатися на енергетичному рівні ще до зустрічі з людиною? Моя відповідь однозначно так. Розкажу свою історію. Я ще не знайома зі своїм чоловіком, але я вже знаю свого чоловіка. Можливо, для когось це зараз звучить трішки дивно, але для мене це норма. Тому що я знаю енергетично свого чоловіка, я з ним вже знайома, ми вже познайомилися на енергетичному рівні. Я його вже кохаю. І я відчуваю до цієї людини уже позитивні, приємні почуття. Я б сказала, такі ванільно-шоколадного характеру навіть. Тому що в мене до нього теплі відчуття. І коли ми зустрічаємося на енергетичному рівні, в енергетичному моєму полі, в нашому спільному полі, там відбувається магія. Я з ним познайомилася дуже давно. І я не скажу, як він виглядає, тому що я бачу тільки інколи елементи того, який він, яка в нього зовнішність. Є люди, які чітко бачать зовнішність своєї людини ще до того, як вони її зустрінуть. Про це є купа практик в інтернеті, як можна прописати свою ідеальну людину, того, якого ти хочеш, його характеристики, зовнішній вигляд, там скільки, не знаю, скільки він грошей заробляє і таке інше. Але все, що ви прописуєте в такому разі, воно працює тільки на там певний період, або ж не працює взагалі. Тому що такі практики спрацьовують в 10% зі 100 людей. Це така статистика, тому що в кожної людини є своя людина, яка приходить в певний період життя і залишається з цією людиною або ж на все життя, або ж на певний період. І коли у вас є одна людина, не декілька, тому що загалом у багатьох людей на це втілення, те, яке зараз проживає, є два або більше партнерів по життю. У когось це один партнер по життю. Тут трішечки давайте я розділю. Є партнери, які приходять для того, щоб у вас були спільні діти, для того, щоб у вас була родина. І є партнери, які приходять для того, щоб ви пізнали, що таке кохання, ви пройшли спільні кармічні уроки, ви закрили певні цикли життєві, ви прожили певний урок разом, перший там чи 21-й, у кого як і таке буває, коли душі зустрічаються вже 21 раз і проходять один і той самий урок через кохання. Або ж це певний період часу. Людина до вас може прийти в життя на 8, 10, 15 років, ви з нею проживете, ви будете її кохати, ви будете з нею перебувати в одному і фізичному, і енергетичному просторі. А потім прийде час, коли ви повинні будете сказати один одному до побачення. І таке теж буває. Тому закохатися на енергетичному рівні можна, і це роблять загалом люди-емпати найбільше, тому що вони в більшій такій взаємодії з простором, з собою, з людьми навколо, вони відчувають цей простір, вони відчувають світ, вони відчувають природу, вони відчувають себе. І в такому разі люди-емпати можуть зловити ось ці енергетичні нитки, які пов'язують їх з їхнім партнером, а кожна людина має зв'язок з своїм партнером через ниточку, яка ведеться, зараз дуже буде романтично, до серця. Тільки не до фізичного серця, а до енергетичного центру. Також його ще називають серцем. І от якраз таки зв'язок по цій ниточці і показує вам, і підсилює ті почуття, які ви будете відчувати до тієї людини, яку ви ще навіть не зустріли. Я, як я і сказала, я свою людину ще не зустріла, але я вже знаю ці відчуття, я вже їх плекаю в своєму серці. Я з ними не граюся, в мене просто бувають періоди, коли я, не знаю, можу готувати їсти, можу співати, слухати музику чи їхати на зустріч з подругою і відчути це відчуття. Відчуття кохання, відчуття, що ця людина поруч, що ця людина скоро буде зі мною, хоча на даний момент фізично його ще немає в моєму просторі. Але ми вже енергетично взаємодіємо. Це дуже дивно і водночас дуже класно, коли ти маєш таку можливість.
Та ця можливість не для гри, ця можливість для пізнання себе, для усвідомлення, для глибокого рівня пропрацювання, відчуття себе і, в принципі, побудови свого життя, тому що людям-емпатам і взагалі з такою ситуацією, як в мене, важко жити, коли ти розумієш, що <laughs> ти кохаєш цю людину, ти відчуваєш це, і ти не маєш цієї людини зараз поруч. Тому що це як класно, так і погано. І тому це відчуття є не у кожної людини, не дано кожному це відчувати. І це не через те, що зараз там я когось буду ділити на групу людей, що комусь можна це відчути, комусь не можна, хтось гірший чи хтось кращий. Ні. Всі люди рівні і не рівні водночас. Але є люди, які, зачепившись за це відчуття, будуть жити лише цим відчуттям. Дуже сильно заглибляться і зацикляться на цьому. І пропустять те, що, можливо, дійсно їм зараз треба. Тому що, як я й казала, у кожної людини, в більшості людей на цій планеті, в більшості душ, є партнери, не один партнер, а партнери. І потрібно пройти певні цикли з тим чи іншим партнером. І коли ми вцепляємося за ось це відчуття, ми не помічаємо інших людей навколо. Ми не хочемо їх помічати. Ми закриваємось від світу. І для того, щоб люди не закривалися, і душа пройшла це відчуття з кожною людиною, яка має бути в її житті, з кожним кармічним партнером, який має бути в цьому житті, їх може бути 10, 15 та навіть 25. Хтось до вас може дійти, а хтось може не дійти, і це нормально. І для того ці відчуття забираються, вони притуплюються, але вони вибухають новою силою тоді, коли ви зустрічаєтеся очима до очей, тілом до тіла. Тоді ці відчуття розпаковуються, і ви починаєте їх знову відчувати. Тому що всі відчуття, всі емоції, всі найдивовижніші події, які мають статися в вашому житті, вони вже прописані. Деякі події ми творимо самі.
Але все, що пов'язане в нас з коханням, воно все прописано в нашій книзі життя, яку прописала нам наша душа. І тут момент тільки одного, чи проживаємо ми цей момент того, що ми вже тут, і ми проживаємо його по душі, по тому, як душа написала сценарій, чи по нашому соціальному і тому, що ми там надивилися в інстаграмах, тіктоках, не знаю, в красивих картинках в Пінтересті, і що ми зараз тут хочемо, але не те, що є найкраще для нас. Тому в питанні кохання це дуже така глибока, глибинна тема, і кожен її проживає по-своєму, тому що є різні види кохання. І в кожного воно своє, в когось болюче, в когось небесне, в когось енергетичне, в когось космічне, в когось фізичне, приземлене, в когось навпаки, воно може бути навіть ефемерне. Хтось, ну, дівчата, давайте тут не збрехайте мені, хтось навіть може закохатися в якогось героя з серіалу, фільму чи книги. І це також прояв кохання. Але якщо ми говоримо про свідоме доросле кохання до певної особи, то в цьому випадку кохання проходить через досвід, через взаємодію. І загалом ця взаємодія не лише фізична, а й енергетична також. Тому є люди, які дійсно можуть і кохають, закохуються спочатку енергетично, а потім вже фізично. І додаючи тут, можливо, у когось, якщо виникне запитання, одразу відповім, що якщо ви відчуваєте це кохання енергетично, то в, скажімо так, в 75% зі 100 зовсім скоро ви відчуєте і побачите цю людину фізично. І тільки та кількість відсотків найменша, що це відбудеться не так швидко, але це відбудеться в той момент, в найкращий момент, коли воно потрібно. І це буде найкращий момент для кожного з вас. Я На цьому завершую. Буду чекати ваші коментарі, лайки на цей підкаст. Якщо є у вас запитання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Якщо у вас є теми, які б ви хотіли почути від мене розгорнуту відповідь на них, також пишіть. Я буду рада з вами повзаємодіяти в такому форматі. Всім бажаю прекрасного, гарного дня. Була з вами ваша Оля.